Комендантська година в новорічну ніч не скасовується. З опівночі до 5 ранку не можна перебувати в громадських місцях та на вулиці. Заборона розповсюджується і на роботу громадських закладів.
Змін ніяких не відбулося. В нас так і продовжується діяти комендантська година і в новорічну ніч, в новорічні свята також. З 12 години ночі до 5 ранку в нас діє комендантська година. І саме на свята, на святкові новорічні дні з нашого боку збільшено як піших патрулів, так і автопатрулів. І поліцейські будуть слідкувати за порядком в місті і в громаді, не тільки в місті, а й в громаді. І порушників комендантської години будуть виявляти і, як то кажуть, до них будуть застосовувати міри законодавчого характеру.
Актуальним з 2022 року залишається також і мораторій на продаж та використання піротехніки. Салюти, феєрверки, петарди та подібні запалювальні речовини були офіційно заборонені законом 11 квітня цього року. Закон вступив в дію з 6 листопада.
Ця заборона діє ще з 22-го року, ще з початку війни, з початку воєнного стану в країні. Її ніхто не відміняв, ця заборона є і її треба виконувати. Як і користування, так і продаж, так. Але при патрулюванні місць торгівлі дільничними офіцерами поліції і іншими співробітниками поліції на даний час не виявлено піротехнічних засобів як в продажі, так і їх у використанні. Тим паче ми останнім часом чуємо і бачимо так, що на вулицях на даний час ніхто не використовує. Молодці підтримують заборону і виконують її дії.
У поліції також повідомляють, що до посилених патрулів у громаді будуть долучатись працівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.